У лікарні імені Мечникова провели чергову акцію зі збору крові для поранених військових. Її організувала Асоціація молодих донорів України. Здати кров городян закликали цілий місяць. У результаті відгукнулися більше ста людей. Серед них, зокрема, і герой України та заслужений донор Володимир Ніколаєв. Він відвідує станцію переливання вже сорок років поспіль. Чому за увесь цей час у чоловіка ніколи не виникало бажання полишити справу, цікавилася Юлія Крива.
На грудях Володимира Костянтиновича виблискує зірка Героя України. Утім, демонструвати на публіку її не любить, скромний. Серед молодих донорів, які цього разу завітали здати кров для військових, він, як годиться, стає у чергу. Утім, медики заслуженого донора України кличуть уперед. Його друга позитивна врятувала життя вже не одній сотні людей.
Комсорг пришел, мы были юные и молодые, и сказал: ребята, надо пойти помочь сдать кровь там роженицы эти самые в роддоме. Ну, пошли.
З того часу минуло вже сорок років. Володимир Костянтинович регулярно відвідує станцію переливання. Буває там у середньому по двадцять разів на рік. Загалом здав чотириста шістдесят дев'ять літрів крові. Коли дізнався, що його допомога у черговий раз необхідна військовим, відгукнувся одним з перших.
Как вы себя чувствуете в данный момент?
Нормально, все великолепно, все нормально.
Жалобы есть у вас какие-то сейчас?
Есть на зарплату.
За багато років, каже Володимир Костянтинович, у нього ніколи не виникало бажання полишити справу та перестати ходити на станцію переливання. Там він вже своя людина.
шестьсот восемьдесят восьмой.
Своїм законним вихідним, зізнається чоловік, ніколи не користується. Після здачі крові поспішає на роботу. Багато років Володимир Костянтинович працював на фізико-технічному факультеті Д Н У. Йому належать більше тридцяти наукових винаходів. Що найважливіше, донорство чи розробки обрати не може. Усе, що він робить, допомагає людям, а отже, переконаний, потрібно.
Ну и все. Все, все, что ты делаешь, все ты должен делать хорошо и правильно, и поэтому все нужно.
Багато пільг зірка Героя України Володимиру Костянтиновичу не принесла. Отримав надбавку до пенсії у розмірі десяти відсотків від прожиткового мінімуму, шану та повагу медиків і хворих, а також безкоштовний проїзд у транспорті. Саме там, каже чоловік, він неодноразово і стикався з байдужістю людей.
Медики относятся, так сказать, великолепно и везде, и все. Ну, а уже, извините, наши сограждане далеко не всегда относятся, так сказать. Они относятся хорошо только тогда, когда им жареный петух клюнет. Вот тогда они готовы что угодно, так сказать, делать для доноров и все остальное. А так, ну, говорят, до противного. Когда садишься в маршрутку, говорят, пошел вон.
Небайдужих людей в Україні багато, переконує координатор Асоціації молодих донорів. Справу Володимира Ніколаєва підтримують студенти.
Під час акції кров для поранених військових мають здати близько ста людей. Зараз ми бачимо донорів. Максимальна доза крові, яку вони здають, чотириста п'ятдесят мілілітрів, мінімальна – двісті п'ятдесят. Як почуваєте себе?
Хорошо чувствую себя.
Кров піде на потреби клінічної лікарні імені Мечникова. Саме туди надходить найбільше поранених із зони АТО. Отже, і крові необхідно багато. Тільки за останні кілька місяців там використали більше ніж півтонни крові.
Сейчас мы принимаем гораздо меньше раненых, но каждый день к нам поступают бойцы с поля боя с тяжелыми ранениями. И почти каждый с них теряет кровь на поле боя. И почти каждому надо эту кровь восстанавливать.
Представники Асоціації молодих донорів розповідають, необхідна кров усіх груп, утім особливо рідких. Їхніх запасів ніколи не буває забагато.
Это, как правило, отрицательные группы крови, в частности, третья и четвертая отрицательные, особо дефицитные.
У результаті під час акції для поранених зібрали близько тридцяти п'яти літрів крові. Молоді люди, які не встигли її здати, зможуть долучитися наступного разу, кажуть організатори, бо потреба у крові є постійно. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.